Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі у випуску. Лампи розжарювання на енергоощадні LED. Українці обміняли вже 5 мільйонів ламп. Війна зміцнила їх почуття. Історія кохання та освідчення захисника з Дніпра. Присвята енергетикам, дорожникам та зв'язківцям. У Дніпрі погасили нову марку від Укрпошти «Воїни світла, воїни добра». Про це та інше більш детально. За 3 секунди від снаряду не сховаєшся. Можна хіба що впасти на землю і молитися. Так про своє життя розповідають мешканці Марганця, які останні 7 місяців живуть під щільними ворожими обстрілами. Будинки мирних жителів від росіян, які гатять з боку тимчасово окупованого Енергодару, відділяють 7 кілометрів. Про чергову атаку окупантів люди дізнаються вже коли поряд падають смертоносні снаряди. Днями окупанти знову поцілили у середмістя. Поранено 4 людей, 11-річна дівчинка й досі в лікарні.
Ця кров на дорозі в середмісті Марганця 11-річної дівчинки. В неї поцілили осколки російського снаряда. Під вогонь потрапила й пані Олена з подругою, але жінка навіть одразу не помітила, що поранена. Каже, вся увага була прикута до постраждалої дитини.
Сразу был выбух, и у меня запекло плечо. Но мы обратили внимание на девочку, потому что у девочки сразу полилась кровь, у нее пробито вообще 11 лет, ну, пробило плечо. И застрял осколок у нее уже в больнице, узнали, в шее.
Окрім дівчинки і пані Олени, постраждали ще двоє жінок. В них осколково-вибухові поранення грудної клітини, плечей, рук та контузія. Дорослі вже лікуються амбулаторно, а дівчинка ще в травматологічному відділенні дитячої лікарні у Дніпрі.
Вытянул осколок в палец, это так, как бы сказать, в Библию попал, как вроде Бог отвел.
Запам'ятав той день обстрілу і пан Геннадій. Розповідає, коли осколки від російського снаряду прошили його будинок, вони з дружиною обідали. Показує посічену уламками кімнату та абажур і каже, врятувалися дивом.
Прилет был в окно, вот это, и в потолок, сквозная дыра туда наверх. Вот это над нами мы тут кушали за столом. Торшер улетел к нам в кровать. Вот, смотрите, какие на торшере дыры, как шрапнель. Вот это, как мы выжили, я сам не знаю.
Місцеві зізнаються, часто густо просто не встигають до укриття. Марганець росіяни обстрілюють з тимчасово окупованого Енергодару. Він за якихось 7 кілометрів через водосховище, тож снаряди прилітають за лічені секунди.
А як ви вважаєте, за 3 секунди можна сховатися?
А буває таке, що залп, прильот, а потім пишуть залп, бо навіть воєнні не встигають от нам надавати інформацію.
Ця вирва після крайнього обстрілу, розповідає жінка. Ворожий снаряд впав поблизу їхнього паркану. Він увесь посічений осколками. Металеві уламки залетіли й в дім. На щастя, родини під час обстрілу не було вдома. Потрощених будинків та парканів, як решето, у Марганці сотні, бо місто під щільними обстрілами росіян з липня. Вибиті вікна закривають плівкою та плитами ОСБ. Діряві дахи латають шифером. Хоч якось люди намагаються ремонтувати і побиті уламками снарядів загорожі.
Калитка двойная, пробила аж сюда. Вот смотрите, какие эти самые. Вот вырывала. У меня две было калитки. С этой стороны он прям вырвало.
У Марганці під вогнем російських окупантів й досі живуть понад 20 тисяч людей. Говорять, їхати з рідного міста не збираються. Причини залишитися в кожного різні, але всі як один вірять у перемогу. Кажуть, українці росіянам не по зубах.
Я не знаю, що це за вороги такі у нас ужасні, страшні, що вони по мирних жителях стріляють. Українці об'єдналися і молодці, що об'єдналися, тому що зараз як ніколи об'єднана Україна. І різномовна, і західна, і східна Україна. Зараз всі як одне ціле, тому що вони просчитались з нами, прорахувалися.
Альона Вєтрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
На перетині проспектів Нігояна та Мазепи у Дніпрі перекинулась фура. Аварія сталася близько опівночі. Камера відеоспостереження зафіксувала, як вантажівка на великій швидкості повертає в бік проспекту Сергія Нігояна. Маневрує, фура перевернулась і влетіла в електроопору. За попередньою інформацією, у вантажівки відмовили гальма. Відомо, що багатотонник перевозив алкогольні напої. Водій отримав травми, його госпіталізували. Гарні невеликі новини для мешканців житломасиву Ігрень, які користуються зупинкою громадського транспорту на вулиці Рощинській. Аварійну конструкцію, на яку перетворилася зупинка після того, як в неї в'їхав невідомий водій, демонтували. Новий зупинковий комплекс обіцяють обладнати пізніше, а поки встановлюють тимчасовий навіс та лавки. Що цікаво, мешканці до міської влади з проханням не зверталися. Питання вирішилося завдяки соцмережам.
2 лютого наткнулися на звернення мешканки міста у мережі Facebook, та було прийнято рішення комунальним підприємством замінити дану конструкцію на тимчасову. Тимчасовій конструкції було проведено, так би мовити, косметичний ремонт, пофарбована. Зараз буде монтаж полікарбонату, це даху та бокових стінок, які будуть захищати містян від вітру та дощу.
У Дніпрі модернізують вуличне освітлення. Сьогодні працюють по вулиці Татарській, що у Краснопіллі. Демонтують 97 світильників з натрієвою лампою. На їхнє місце встановлять LED, які не лише енергоощадні, споживатимуть вдвічі менше електрики, а й краще освітлюють. Також замінять і кронштейни та прокладуть 3 кілометри нової кабельної лінії. Роботи планують завершити до кінця лютого.
По селищу Краснопілля це не перша вулиця. Рік почався з січня. Були виконані роботи на вулиці Юності, вулиця Окружна, Зеленогірська. Зеленогірська там теж приблизно 80 ліхтарів було встановлено теж ледів. Тобто поступово-поступово місто, скажімо так, модернізує мережі, щоб було відчутно зменшення навантаження на мережі.
А на вулиці Винниченка комунальники оперативно усувають аварію на трубопроводі. Звернення до КП «Дніпроводоканал» надійшло від місцевих. Люди поскаржились, що тиск води набагато знизився. На звернення відреагували. Наразі комунальники працюють і шукають причину пориву. Ремонтники сподіваються, що до кінця дня роботи закінчать, а після займуться благоустроєм території.
Наразі знаходяться три будинки без водопостачання. Коли доберемося до пошкодження, то абонентам дамо воду та будемо контролювати цей момент. Довжина пошкодження приблизно пів метра. Протягом дня будуть закінчені роботи.
NFC-стікери, картки, браслети і навіть чіпи на нігті. У Дніпрі переселенець з Харкова розробляє онлайнові бізнес-візитки. Девайс в один дотик до телефону відкриває міні-сайт з контактами його власника. Соцмережі, месенджери, товари, послуги, банківські картки. Свою справу у Дніпрі харків'янин розвиває не сам, зібрав цілу команду з місцевих. Разом вигадують нові дизайни та функції. Шукати нових клієнтів допомагають і знайомі з Харкова. Як візитковий бізнес переїжджав до Дніпра та як його зустріло наше місто, дізнавалася наша Ніколь Савченко.
Віталій, переселенець з Харкова, понад 2 роки тому започаткував у рідному місті стартап ProLink.biz. Ідею підгледів у іноземних колег. Вирішив створити схожий проєкт, але вже українізований та більш цікавий.
Побачив стікери, які продаються в Америці. Але сайт там був тільки на англійській мові. Доставка там до України, мабуть, багато часу би займала.
І сам лендінг, який створювали в тому проєкті, мені не дуже подобався, бо він був однаковий у всіх людей. Там була тільки аватарка і декілька іконок соцмереж.
Продукт, що продає Віталій, це візитка та міні-сайт. Сайт з контактами візитка відкриває за допомогою вбудованого в неї чіпа. Його можна відсканувати телефоном з NFC-функцією. Візитки є у вигляді класичної картки, браслета, стікера для телефону та навіть чіпа на ніготь.
Коли я працюю, мені доводиться просити передати мої контакти, знайомитися з людьми, і це зараз набагато простіше, ніж залишати візитівку. Візитівка може десь загубитися. Ось, а вона, ця електронна візитка, залишається в браузері.
У Харкові все починалося зі звичайного хобі. Разом зі знайомими та командою програмістів розробили власний сайт, створили інстаграм-магазин, почали відкривати точки видачі у центрі міста до 24 лютого.
Спочатку не вірили, що це щось насправді, а потім 1 березня там на наш район з самольотів нас побомбили, все повилітало, і ми розуміли, що це вже не шуточки, треба виїжджати.
До Дніпра Віталій переїхав у травні. З собою перевіз і залишки гаджетів. Команду у нашому місті почав збирати з нуля. Так до стартапу приєдналася дніпрянка Хелена. Дівчина – дизайнерка та SMM-менеджерка. Розробляє дизайни девайсів та банерів, розвиває соцмережі, спілкується з клієнтами.
У нас є 10 стандартних дизайнів, і ще можна замовити індивідуальний заказ на більшу кількість візиток, на певну кількість візиток, де ми розробляємо індивідуальний дизайн, який підходить саме фірмі, яка його замовляє.
У команді ніяк і без дніпрянки Юлії. Вона займається продажами, спілкується з партнерами, представляє стартап на бізнес-заходах. А ще допомагає створити власний міні-лендінг – односторінковий сайт, що відкриватиме розумна візитка.
Це такий якби особистий кабінет, конструктор міні-лендінгу. Ось є розділ «Ссылки і лендінги». Ми натискаємо кнопочку «Добавить», додати міні-лендінг. Тепер така порожня сторіночка, тобто наш міні-лендінг зараз виглядає ось так. Нам треба його тепер чимось наповнити. Ну, перш за все, можна обрати будь-який фон.
Функції конструкторів майже 7 десятків. Частина з них платна, переважно для професійних підприємців. Безкоштовних теж вдосталь, розповідає Юлія.
Додати кнопку, наприклад, з посиланням на ваш сайт, а також посилання на ваші соцмережі, наприклад, Instagram, Telegram, YouTube канал, там, TikTok. Ну, тут дуже багато, тут всі соцмережі, месенджери, які існують, їх всі можна сюди додати. Можна навіть відео Додати картинку. Картинку, до речі, можна клікабельно навіть зробити, що ви натискаєте на картинку і вас переносить на той сайт, який ви хочете.
У Дніпрі справа Віталія знову почала оживати. Нині тут знаходиться основна команда. Виробництво у Києві. Та й знайомі з Харкова, хоч і на відстані, та продовжують допомагати. З труднощів – затримки у виробництві через відключення світла. Дніпро зустрів онлайн-візитки тепло, говорить підприємець. Та все ж не вистачає харківського драйву.
Незвично, що життя, яке було активне, в Харкові набагато більше подій було, ніж в Дніпрі, навіть зараз, ніж в Дніпрі. Ось, і Харків, гарно, що зараз, от навіть у 2023-му, поки війна йде, він теж починає активізуватися.
Нині у спільноті пролінківців уже близько тисячі користувачів. Бізнес-візиток за час існування стартапу продали понад 5 сотень. Розумними девайсами цікавляться магазини, ресторани, банки. Замовляють онлайн-візитку і просто як подарунок. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
Центр матері та дитини відкрили неподалік залізниці майже рік тому, одразу після початку Великої війни. Там переселенці можуть поїсти, відпочити на свіжій постілі до 2 діб. Ще можна підживити свої гаджети, а головне – є все необхідне для матусь із дітьми. Центр є символом незламності та стійкості міста. У найважчі часи він приймав до 2000 людей на день.
Центр в цілому надав допомогу понад 80 тисячам людей, понад 2 тисячам тварин, тому що велика кількість людей евакуювалась із котами, із собаками безпосередньо. Наразі центр може приймати до 100 осіб на ночівлю. В день це порядка 50 людей, які звертаються за допомогою. Ми співпрацюємо безпосередньо з Укрзалізницею, яка нам повідомляє про кількість евакуйованих людей, тобто є розуміння.
12 мобільних сонячних станцій отримали громади Дніпропетровщини. За допомогою них можна заряджати гаджети та освітлювати приміщення під час відключень електроенергії. Сучасні пристрої від програми ГІС, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Автономні станції – альтернатива генераторам. Вони складаються з батарей-накопичувачів та невеликих сонячних панелей. Станції заряджаються від мережі та енергії сонця. Потужності достатньо, щоб живити декілька ноутбуків, підключати комп'ютери та невеликі побутові прилади. Заряд тримають понад добу. Сучасні пристрої передали до 4 громад. У Солонянській станції розподілили між медзакладами. У Петриківській, Покровській та Апостолівській громадах між ЦНАП.
5 мільйонів старих ламп на LED вже обміняли українці. Це цифра за 2 тижні програми обміну. Про це повідомляють в Укрпошті. У лідерах Київська область, далі Львівська, Дніпропетровська ж на третьому місці. До кінця лютого в Укрпошті з'являться пересувні відділення. Вони повезуть енергоощадні лампи у найвіддаленіші села, аби старі жарівки могли замінити всі без виключення. Нагадаємо, програма обміну ламп стартувала 30 січня. Кожен українець може обміняти 5 лампочок. Їх не зупиняли ані постійні обстріли, ані розриви снарядів. Вони і жнивували, і засіювали у війну. Хлібороби з провідного українського агрохолдингу КСГ «Агро», ризикуючи власним життям, дбали про врожай. Комбайнери щодня знаходили посеред пшениці нерозірвані касетні снаряди та уламки ворожих ракет. І попри це продовжували працювати. Герої полів – це про трактористів, комбайнерів, агрономів та всіх, хто годує людей. До того ж, працівники КСГ «Дніпро» тримають фронт не лише в тилу, а й на передовій. Кожен десятий співробітник агрохолдингу на фронті. Аграрії, навіть маючи в кишені бронь, пішли захищати рідну землю.
Наше підприємство, як аграрний виробник, має сьогодні на державному рівні у Міністерстві аграрної політики бронювання. Хлопці в першу чергу добровільно з'явили бажання служити у Збройних силах України. З них зняли бронь і вони поїхали служити на передову. Сьогодні вони захищають нашу неньку Україну. Сьогодні вони знаходяться на передовій, а ми, як надійний тил, їх кормимо, їх одягаємо, їх обуваємо і надіємося на все саме добре, саме краще.
З перших днів війни боронить Україну і Артем Мясніков. До 24 лютого, окрім броні, мав і керівну посаду. Працював виконавчим директором ТОВ «Агроплаза». Це підприємство у складі агрохолдингу КСГ «Агро». Ще й до того ж був і куратором благодійного фонду «Майбутнє». На війну пішов, не вагаючись, каже Артем, бо йому є що захищати – рідну землю, батьків і кохану. Свою Тетянку вперше побачив 8 років тому. Відтоді вони пара. Разом жили та планували майбутнє. Однак побралися під час війни. Історію кохання розповість Дар'я Пшенична.
Ну так, це ми з тобою 8 років тому.
7,5.
<laughs> 7,5.
Да, це наше знайомство з тобою.
Так.
Здавалося б, наче вчора, вже майже 8 років минуло з того дня, як Тетяна та Артем познайомились. Чи то доля, чи то кохання з першого погляду, чи то обставини звели їх разом, невідомо. Однак те, що та зустріч в оздоровчому таборі була не випадковою, точно.
Я поїхала працювати старшою вожатою. Якраз в цей час готувалася, бігла до <laughs> своєї кімнати, і мене перехоплює мій керівник і говорить про те, що ось треба ось цього хлопчика відвести, показати, де що в нас тут знаходиться. Ну, я ж на повному серйозі йду, все показую, <laughs> розказую. А виявляється, що він у нас вже все це знає, він виріс в цьому таборі.
Да. Да.
Ось так випадковість, а може й ні, але відтоді пара не уявляла себе нарізно. Аж поки війна не змусила приміряти на себе шаль розлуки. З перших днів вторгнення Артем пішов на захист країни. І саме війна стала не лише головним випробуванням, а ще й найсильнішим доказом для обох. Кохання все переможе.
Я як там знаходився майже весь час, все було на ній. Тобто, не дивлячись на домашні якісь справи, ще й закупівля різних там речей, потрібних мені, організація ремонту автомобіля, вона утеплила будинок, поки мене не було, щоб ви зрозуміли. Тобто, я зрозумів, що це людина, яка просто вже вона повинна бути.
І це підштовхнуло Артема до освідчення, адже відкладати життя, а тим паче кохання на потім аж ніяк не хотілося.
Хлопці все допомогли, все так красиво, вони так вишикувались, Тетяна пройшла цим коридором, я думаю, вона зразу вже, тоді вже почала розуміти, що щось не то, тут стоїть коридор із військових, вона йде і якби щось не так.
Так. З хлопців.
І так.
Потім він виходить, так, стає на коліно з цією червоною коробочкою, боже, в мене сльози на глазах.
Та й в мене теж. У нас обох сльози на очах були.
Я сказала так, звичайно. І хлопці теж не почули, я йому сказала, це так на вушка, чисто тільки йому.
Тихенько.
Молодята кажуть, війна ніяк не змінила їх відносини. Хоча ні, зробила навіть кращими та міцнішими. І хоча останній рік Тетяна та Артем на відстані, у думках та серці завжди поруч.
Він у мене такий мій герой. Він дійсно для мене герой, захисник мій, він моя опора, я йому за це дуже вдячна. Він моє життя, моя надія на майбутнє.
Підтримка – це те, чого я шукав, те, чого я хотів би, і те, що я знайшов у ній. От. Вона дуже, дуже енергійна. У неї настільки потужна жіноча енергетика. От жіноча енергетика, саме от вона вміє Якось от підтримати, надихнути. Як я приїжджаю, я спокійний, мені добре і мені комфортно.
У молодого подружжя грандіозні плани на майбутнє. Одне з них – відсвяткувати нашу перемогу. А ще подарувати рідній батьківщині маленьких українців та україночок. Дар'я Пшенична, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Її можна побачити навіть у блекаут, бо вона сяє у темряві. В Україні погасили нову поштову марку «Воїни світла, воїни добра». Її присвятили тим, хто повертає світло та тепло в наші домівки, ремонтує дороги після обстрілів і деокупації та тримає нас на зв'язку. Від сьогодні марки можна не лише замовити в онлайн-магазині, а й придбати тавро та конверти у відділеннях Укрпошти вашого міста. Про 13-ту патріотичну колекцію розкаже Анастасія Вільхова.
Дорожникам, зв'язківцям, енергетикам, водопостачальникам та газовикам присвячується. В Дніпрі погасили чергову серію марок воєнного часу.
Це наші герої, це люди, які зразу після працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій приїздять на місто прильотів, на місто аварій і роблять все для того, щоб ми не залишались з вами без наших, скажімо, таких потреб, які ми ніколи не думали, що ми можемо залишитися. Світло, тепло, вода, інтернет, зв'язок.
Художник ескізу Олександр Нікітюк. На таврові флуоресцентна фарба, тобто якщо на нього посвітити ультрафіолетом, зображення яскраво засяє у темряві. Також для марки виготовили спеціальний штемпель білого кольору.
Ці марки спеціально зроблені таким чином, щоб підкреслити ту працю, яку подякувати таким чином нашим працівникам і електроенергетичної галузі, і іншим працівникам, які щоденно виконують свою роботу.
Це вам не потоплений корабель, шуткують у пошті. На цей раз серед звичайних дніпрян ажіотажу не було.
Зараз уже ажіотаж не такий великий, як з першими марками, з кораблем. Но все одно люди питають, приходять, приобретають.
Щоправда, додають працівники пошти, аби не стояти в чергах, люди все частіше купляють марки онлайн. До сьогоднішнього ранку майже 40% воїнів світла, воїнів добра було вже замовлено. Тож сьогодні у відділеннях чи не самі філателісти. Микола – колекціонер з досвідом в понад півстоліття. Тому точно знає, аби отримати справжній ексклюзив, треба прийти на головпоштамп.
И есть два вида спецгашений. Спецгашение, которое проходит здесь, в Днепре, это специальный почтовый штемпель, который отмечает какое-то конкретное событие.
И есть гашение первого дня, которое проходит только в Киеве. Я его тоже получу по абонементу, оно придет. Но то спецгашение первого дня, оно придет всем. А вот за спецгашением Днепра нужно прийти самому лично.
На спецпогашенні і Євген. Марки почав збирати 3 роки тому. Та справа так захопила, що зараз навіть не знає, яку кількість налічує його колекція.
Скажу чесно, не рахував. Ну, багато, багато марок. Вони різні, де окремі марки, блоки, листи. Ну, розумієте, це ж колекція.
Особлива увага філателіста – маркам періоду війни.
Це марки воєнного часу, і вони, ну, емоційні, тому що, ну, якщо ви бачите, да, вона така темна, ну, як би мовити, блекаут в Україні.
Тираж 13-го поштового блоку – 300 тисяч. Номінал кожної марки – М. Вартість – 18 гривень. Конверта – 6, листівки – 10 гривень. Придбати марку та іншу продукцію серії «Воїни світла, воїни добра» можна онлайн. Зокрема, у філателістичному магазині Укрпошти, маркетплейсах та на міжнародних майданчиках. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
І до новин спорту. Шостий поспіль старт. Легкоатлетка з Дніпра Ярослава Магучіх виграла турнір зі стрибків у висоту в Словаччині. Стрибунці з першої спроби підкорилась висота 1,97 м. Друге місце за італійкою. Бронзу взяла спортсменка з Чорногорії. А ще одна українка Катерина Табашник посіла четверту сходинку п'єдесталу. Для Ярослави ж це вже шості переможні змагання у цьому році. День, коли зима зустрічається з весною. 15 лютого віряни відзначають Стрітення Господнє. Це одне з 12 великих свят, присвячених Христу. Стрітення відзначають на 40-й день після народження Ісуса Христа. Цього дня Марія та Йосип принесли до Єрусалимського храму немовля. Вважається, що саме 15 лютого визначають норов погоди на майбутні місяці. Якщо тепло та сонячно, буде рання весна. Якщо є сніг і холод, зима затримається. А ще в цей день треба пробачати образи та проявляти до оточуючих максимальне розуміння і намагатись дарувати тепло. На цьому в мене все. Одразу після випуску новин дізнавайтесь прогноз погоди. Тримаємо стрій. Ми мужня країна, Україна.